Аня, ти нічого не забула?
Що?
Ага.
А, точно! Друга частина! Добре, ходи зі мною. Бачите відео зверху? Так, це я три місяці назад. Знаєте, що допомогло мені зробити шкіру гладкою та сяючою? Або моя вечірня рутина косметикою Balmy. Першим етапом, звичайно, йде пінка, яка м'яко очищує пори. Далі йде антисептичний тонік, що тонізує та освіжає шкіру. До речі, він не містить спирту. А щоб відновити захисний бар'єр, використовуємо імуномодулятор і обов'язково даємо шкірі його впитати. Близько через двадцять хвилин, як імуномодулятор впитався, ми можемо використовувати ретинол. Але не забуваємо, що його треба чередувати в різні дні з гіалуроновою сивороткою. Ну і звичайно, що закриваємо весь наш догляд зволожуючим тіні кремом. Раз в два тижні можу зробити глибоке очищення, а саме поєднуємо поліш, ензимну пудру та гідрофільне масло. І пам'ятаємо, дівчата, щоденний догляд принесе вам бажаний результат. А всю косметику ви можете придбати в магазині Balmy.